Що я роблю з остатками язиків, старої вощини, кусків воску, що здираю з рамок, або будь-якого воску, але коли його небагато. Обрізаємо баночку, пакуємо туди, що маємо, наливаємо трішки води, горілочкою розплавляємо, даємо вистигнути і лишаються, виходять ось такі брикетики, які вже зручно зберігати, і потім їх можна очистити методом другої переплавки і фільтрації, і вийде чистий віск.